Згідно наказу начальника управління, особовий склад батальйону патрульної служби, працівників ДАІ, а також приданих сил У М В С буде забезпечувати двохзмінний режим роботи та охорону громадського порядку в обласному центрі міста Черкаси. Головним завданням наряду стане максимально швидке прибуття на виклик до п'яти хвилин, забезпечення надання сервісних послуг населенню та профілактика злочинності на вулицях міста. Керівництво буде здійснювати через, через центр управління нарядами і призначений досвідчений працівник батальйону патрульної служби, який буде відповідати за роботу цих нарядів, за їхню ефективність та здійснювати загальну координацію їхньої роботи на протязі доби.
Ви на себе берете повну відповідальність за координацію дій всіх сил, задіяних до охорони громадського порядку в районі дислокації. Ви знаходитесь в центрі управління нарядами, у разі необхідності виїжджаєте на місце скоєння правопорушення.
Території, відповідно, групи затримання Д С О по місту органів та досвідчених працівників карного розшуку, зазначених.
Електродріль синього кольору. Звертати увагу на підозрюваного річкового порту.
Рівняйсь. Струнко. Наказ заступити на охорону громадського порядку в обласному центрі міста Черкаси. Під час несення служби суворо дотримуватись законності, ввічливо поводитись з громадянами, бережно зі зброєю. Екіпажі по машинам.
Міліція, слухаю вас. Добрий вечір, що у вас трапилось? Як ваше прізвище, ім'я по батькові? Добре, я вас зрозуміла, чекайте на місці, міліція зараз до вас під'їде. Трапилось пограбування, невідомий вирвав сепочку золоту, побіг в сторону Добровольського.
Де трапилось?
Магазин «Маяк».
Так, це у нас одинадцята зона. Направляємо туди автомобіль шістдесят чотири, циклон шістдесят чотири, який бере на борт потерпілого і слідує по маршруту. Також направляємо автомобіль шістдесят п'ять з чотирнадцятої зони і автомобіль шістдесят один з дванадцятої зони.
Ну, то, то я так поняв, що все-таки при...
П'ять хвилин назад біля магазину «Маяк» сталося пограбування.
Як прийняв?
Це
Прийняв, направляюся до потерпілої.
шість п'ять Собору зв'язок.
Прийняв, направляюся.
І щоб було все вам ясно і все. Ні.
Руславі кінцева зупинка.